Вітаю, друзі! Ви на каналі Vintage Voyage. І сьогодні я купив касети, з якими мені ніколи не везло. Чому не везло, пояснюю швиденько. Попадалися якісь обідрані, якісь пожована стрічка була. Я цю касету ніколи ні разу не калібрував. Е, Записувати записував ще давно, коли сам купляв е, запечатки такі. Але час пройшов, е, звісно ж, запечатку зараз, ну, є такі касети, що ви запечатку проблематично знайти на них. І ось попадається мені така касета, запечатка. Оце запакували. Прямо так, що я не знаю, що тут треба, щоб її розпакувати, як її треба. Ну, давайте продовжу вам розказувати. Жодна касета мені не попалася така, щоб була беушна і нормальна. І тому я вирішив, знайшов, знайшов, друзі, одну запечатку, як ви вже бачите, що це за фірма. Одна запечатка. І одна, друзі, розпакована, але вона абсолютно нова. Ну як абсолютно? Людина каже, що вона ці касети власноруч привозила прямо з заводу. Я так розумію, що займалася ця людина, в неї була студія звукозапису і прописували на замовлення касети. Перша касетка. Отака от RONEeS, як ви бачите. Там написано сі ді на ній, абревіатурка сі ді. І друга касетка теж RONEeS, але без напису сі ді. Це трошки різні касетки. Хоча ель дев'яносто, а це сі ді дев'яносто. Ну, трошки відрізняються. Корпуси однакові, але касетки трошки різні. Як ви розумієте, це касета ще й хромова на доданок. Супер хром тейп, а це теж супер хром. Отака касета коштувала двісті гривень. Запечатка. Отака касета в стані нової коштувала сто гривень.
У людини цих касет ящиками. На O L X шукайте, пишіть RONEeS і знайдете. Можна переказувати кошти одразу. Я переказав одразу триста гривень, і людина мені надіслала ці касетки. Так що можете вважати за таку рекламку. Я з цього нічого не буду мати і не хочу мати. А ви зможете купити хромову касету в стані нової за сто гривень. Дивіться. Казала людина, що касета або зовсім не прописана, може і зовсім, а або у, прописана одна, одна запис на ній прописана на цій касеті. Тому зараз поставлю і подивимось. І так, друзі, що ж там за якість? І ще ж скажу, багато касет таких, вони пожовані були, бо касети були ці, вони дешеві були, їх купляли люди, у яких там весна двісті дванадцять магнітофон, весна триста десять були розповсюдження. І ті механізми, вони щось цю стрічку не полюбляли. Дивіться. Нульц. Розпакована касета в стані нової. Кого цікавлять такі касети хромові, то сто гривень. Чиста. Друзі, касета чиста, просто розпакована. От вам все. Нова касета. Розпакована чиста. сто гривень. Якщо хтось мені скаже, що це дорого, то краще вам взагалі про касети забути. А на... давайте калібронемо її. Це ж теж дуже важлива річ. Калібруємо абсолютно новісіньку. Калібровочка, центральні положення. Ух ти! Дивіться, який запас біасу в неї. Це центральні положення. Прибираємо біас. Рівень нормально. Отак от, дивіться. Калібрується як справжня японська касета. Тому думайте, поки вони ще є, то можна прикупити. Я під запис касети, в принципі, не сильно так беру. Якщо б треба було саме під запис, то набрав би отаких от собі. Взяв би десять штук за нормальною ціною. Давайте, друзі, бувайте. На все добре.